Привіт! Відео про те, який обрати головний циліндр щеплення на Ford Focus 3 з такими функціями, як круїз-контроль, безключовий запуск, ну і старт-стоп. Ось кнопочка. О. Тобто признаки заміни головного циліндра: підтікання. Зараз спробую показати. Ось. Ну, типу трішки видно, що він мокрий. Зараз буду показувати, які циліндрики є і який краще обрати, і який в мене. Ось. Купив такого циліндрика. Але в моєму випадку такого брати не потрібно. Тут повинен бути датчик. Він повинен щитувати показання педалі. Ось. Купив другого циліндрика. Попереднього здав назад в магазин. Це аналог оригінала на Ford. Ось серійний номер. Якщо комусь буде потрібно. Ось датчик, про який я говорив. Також велика відмінність від попереднього датчика. Тут є металевий шток, там був пластмасовий шток. Ну і наявність самого датчика. Тобто я не знаю, чи той датчик переставляється. Ну, по ідеї, що переставляється. О, там, по ідеї, можна з мого циліндрика старого датчика переставити було на той циліндрик, але не факт, що все працювало би. Тобто цей датчик в першу чергу впливає на систему старт-стоп. Якщо вона є, о, в моєму випадку вона є. Також впливає на запуск автомобіля, якщо безключовий запуск. Тобто в мене автомобіль заводиться з кнопки. О, для того треба вижати щеплення. О, це насамперед. І також на форумах пишуть, що може не працювати або некоректно працювати круїз-контроль. О, тобто це важливий датчик для цієї машини. Ну і плюс фірма циліндрика, о, вже більш надійна, буду більш впевнений в його роботі. І так, ось винуватець події.
Заводський оригінальний, ось його підтікання, ось пластмасовий шток. Там в відео я показував, що в мене зараз новий циліндр з металевим штоком. О, це на роботу не впливає, можливо, на ресурс буде впливати. Цей йшов заводський оригінальний. Зараз ось Фомоко. Головне, аби циліндр був з датчиком на потрібні функції комплектації. В моєму випадку цей став як рідний. Старт-стоп працює, круїз працює, автомобіль запускається без проблем. До речі, як клему знімав, магнітола не збилася, тобто код вводити не потрібно було. Ну, можливо, це особливість третього фокуса, що так глибоко не вникав. О, збився тільки годинник. О, на заміну пройшло до 4 годин. Відео по роботі по заміні не знімав. Ну, в Ютубі достатньо відео. Хто захоче, перегляне. О. Що ще сказати? До речі, в продажі окремо цього датчика не знаходив. Ну, чомусь його в продажі окремо нема. Або з циліндром, або ніяк. Ну, чи переставляється цей датчик, наприклад, на готовий циліндр дешевий, ще не знаю. Тобто в циліндрах тих, що без датчика, кріплення є. Я не розумію, чи він через пластмасу бачить позицію педалі, чи як він працює, толком не знаю. Не експериментував і не хотів експериментувати, бо можна влетіти на гроші. О, тому купив готового, зразу купив нормального. Та й таке. Дякую за перегляд. Кому цікаво, користуйтесь.